Доброго дня, малята! Ви вже знаєте, що нещодавно розпочалася яка пора року? Так, весна, пора дивовижних зустрічей. Ви вже знаєте, що зимували в рідному краї тільки зимуючі птахи. Решта птахів перелітні, ще восени відлетіли у вирій, у теплі краї. А з настанням весни ці пташки повертаються на батьківщину, у край, де вони народилися і навчилися літати, де лишилися їхні домівки, тобто гніздечка. Ранньої весни повертаються з вирію маленькі сірі жайворонки. Вони поспішають звеселити своєю срібною пісенькою поля та луки. У садки до рідних шпаківень повертаються шпаки. Поблискуючи своїм чорним пір'ям, ці птахи різноголосо і дзвінко виспівують на всі лади, бо раді, що знов опинилися вдома. Ластівки також прилетять до своїх гніздечок, але пізніше, коли вже стане зовсім тепло і з'явиться багато комах. Тоді ви зможете побачити ось таких симпатичних ластівок із білим черевцем, руденьким горличком та довгим, роздвоєним хвостиком і обов'язково почуєте їхнє щебетання. А ось птах, що вміє дуже гарно співати, дрізд, прибуде раніше. Вигляд у дрозда не дуже показний, пір'я його сірувате, рябеньке спереду. Своїм забарвленням дрізд трохи схожий на жайворонка, ось тільки, мабуть, удвічі більший за нього. Прилинуть із вирію і великі пташки, довгоногі журавлі та лелеки. Можна буде побачити їх із чорними хвостами і крилами на їхніх улюблених болотах і почути їхній клекіт. А зараз я пропоную вам послухати аудіозапис голосів перелітніх птахів. Ось наше заняття добігає кінця. Дітки, а як ви думаєте, чому ластівки прилітають не в березні, а трішечки пізніше?
Тому що в березні ще немає комах, які потрібні ластівкам для їжі. Малята, як ми маємо ставитися до пташок? Правильно, птахи – це наші друзі, тож їх треба любити, дбати про них та берегти. Сподіваюся, вам сподобалось наше заняття, а мені час прощатися. До побачення!